Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся у той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив.
Архієрейською божественною літургією Мукачівська греко-католицька єпархія розпочала вшанування п'ятдесятої річниці відходу до вічності народного художника України Йосипа Бокшая. Одна з відомих робіт і на стелі кафедрального собору.
Серед багатьох робіт і полотен один такий, який ніхто ніколи не продасть, це є апсид, це є небо навати кафедрального собору, де є зображення, зображена сцена Воздвиження Чесного Животворного Хреста академіком Йосипом Бокшаєм. І по ній він, можна так казати, і найбільше впізнаний, і це є такою маркою, бо в тридцять восьмому — тридцять дев'ятих роках він був той пензель, кого торкнувся кафедрального собору під час, під час відновлення.
Після божественної літургії звершили панахиду на могилі Йосипа Бокшая. До молитовних заходів долучилась і родина.
Вічний покой подай, Господи, присно поминаємо рабу Твоєму Йосифу і сотвори йому вічную пам'ять.
Ушанування п'ятдесятих роковин із дня відходу до вічності митця продовжили в резиденції мукачівських єпископів виставкою його робіт, які зберігаються тут.
п'ятдесят років від його смерті вшановується як момент, коли він народився для вічності. Тому сьогодні ми вирішили представити до публічного такого огляду деякі твори мистецтва, які в нас в нашій колекції зберігаються у єпархії. А основною родзинкою цієї творчості великого художника це є наша єпископська каплиця. І ми сьогодні мали можливість молитися в кафедральному соборі, згадуючи пам'ять Йосифа Бокшая, а також мали можливість відкрити сьогодні виставку. І це для нас становить велику частину мистецького генофонду, який є в нашій єпархії.
Традиції, започатковані Йосипом Бокшаєм, продовжують нині його послідовники.
Ми продовжуємо почати шлях Йосипа Бокшая, тому що Закарпатська організація на сьогоднішній день вона є дуже вагомою в загальному контексті Національної спілки художників України. Я повернувся із Києва, з з'їзду, де відбувся дев'ятий з'їзд Національної спілки художників. І е, там звучало дуже багато про нашу закарпатську школу і про наші традиції. Тому е, Ми продовжуємо початий шлях Йосипа Бокшая, і я думаю, що вірні і достойні послідовники його творчості.
Постать Йосипа Бокшая – одна з найважливіших у розвитку образотворчого мистецтва першої половини ХХ століття.
Серед речей найцінніших, які треба відзначити, це його активна діяльність упродовж першої половини ХХ століття як церковного художника. Фактично сьогодні ми можемо говорити про те, що це є один із визначних майстрів, який фактично сформував нове обличчя образотворчого мистецтва церкви Закарпаття першої половини ХХ століття. Можемо казати, що Бокшай є майстром, котрий заклав основу романтичного пейзажу Закарпаття, і тому не випадково Бокшая, можливо, найбільше любили, бо його пейзаж чи не найкраще зачіпав душу місцевого населення, тому що так відчути свій край і так його подати не зробив ніхто, окрім Йосипа Бокшая.
Роботи Йосипа Бокшая також у каплиці.
Зокрема, коли ми говоримо про композиції по праву, по ліву руку у самій каплиці, то маємо з вами літургію Івана Золотоустого і маємо роздачу дарів Миколаєм Мирлікійським. Фактично закладається ідея зустрічі з реальним Христом. Що маю на увазі? Ми можемо реально з Христом зустрітися, коли є на літургії тіло і кров, а окрім того, можемо зустрітися в милосерді іншого. І Бокшай це дуже добре розумів і якраз ці речі подав у цій каплиці. Каплиця є одним із шедеврів монументального живопису. На жаль, живопис тисяча дев'ятсот тридцять другого року, який він виконував у Малоберезнянському монастирі, було знищено. Так що на сьогоднішній день з монументального живопису залишилася тільки ця каплиця.
Когось виставка повернула в дитинство, а когось надихнула на філософські роздуми.
Колись були дуже популярними ті зображення серця Ісусового. І коли я бачу цю картину, то я повертаюся десь у то дитинство, бо в хаті у дідуся і бабусі були саме ті зображення Ісуса Христа із його серцем. І це така маленька подорож у моє дитинство.
Захоплює мене його творчість, особливо коли він зображає таких прекрасних ангеликів, він зображає їх у вигляді своїх дітей. Так як він мав четверо дітей, і на багатьох картинах він зображає їх. Це показує, наскільки людина любила. Завдяки таким людям ми можемо щось згадати, щось поділитися і навчитися проявляти цю любов так само, як він проявляв у своїх картинах.
Виставку можна було переглянути впродовж дня, а роботи Йосипа Бокшая в капличці чи соборі у постійному доступі.